Кашкетик на мені, мікрофон у руці, телефон на підставці, і це значить тільки одне. Ми знімаємо нове відео. Чи часто у вашому житті трапляється така ситуація, що ви хочете почитати якусь розумну книжку, при цьому тримаючи її однією рукою? Але, як ви бачите, зробити це не вдається, і ви у відчаї йдете до наркотичної залежності. У мене таке стається приблизно кожен день. Тому, щоб ви, як і я, не витрачали свою місячну заробітну платню на героїн, у мене є для вас от такий от гаджет. Як він працює? Та просто надіваємо його на великий палець. Секунду. Розкриваємо нашу книгу. Отак от. Беремо. І бачите? Ідеально тримає. Можливо, ви запитаєте, ну як його тоді зробити? А це я вам зараз і продемонструю. Для цієї саморобки нам знадобляться такі інструменти, як канцелярський ножик, які-небудь ножиці, звичайнісінька ручка або ж олівець, ножиці маленькі, циркуль. Ну і найголовніший інструмент – це яка-небудь штрикалка. Можна, в принципі, скористатися голкою від циркуля. Ну а з інгредієнтів нам треба всього лише клей П В А. Ну і, звісно ж, основний інгредієнт – це у нас картон. Якщо у вас немає такого ж от товстенького, як у мене, це палітурка з книжки, якщо що, то можна взяти звичайний, просто вам буде треба більше слоїв. І так як ви не хочете мені скидувати гроші на штатив, знімати я буду от у такому форматі. Ну а ще нам треба буде який-небудь непотрібний папірець, який ми беремо, отак от складуємо навпіл. Неважливо, що тут у мене шматочок вирізаний, мені його вистачить. Ну і йдемо за якимось олівцем. Ну і олівцем малюємо на ньому, от бачите, таку от штуку. Головне, що треба зазначити, то оцей от кут, він повинен бути трошки гоструватим. Ну, бачите, як в мене. І отут от, ой, вибачаюсь, от тут от нам ніякі ікла не потрібні. Тобто цей крайочок виступати вверх у нас не повинен. Тепер беремо папірець поменше і нашим циркулем малюємо на ньому коло радіусом приблизно півтора сантиметра. Тобто, якщо у вас великий палець товстий, то збільшуйте радіус десь до один і сім — один і вісім сантиметра. Якщо маленький та тоненький, можна зробити десь один — один і два. Тепер, коли в нас коло намальоване, ми беремо наші ножнички і вирізаємо його. Вирізане коло ми, секунду, складаємо навпіл. Тепер беремо наш папірець От, бачите, десь тут його притуляємо і обводимо. Якщо у вас ці кордони виходять занадто тонкими, то можна трошечки зробити його ширшим. Головне, не порушити ті дві умови, які я вам вже казав. Тепер знову беремо наш папірець, спочатку вирізаємо от цю от круглу частину, яку ми тільки що намалювали, а потім вирізаємо усю нашу заготовку. От, дивіться, я його вже вирізав, тепер беремо, розвертаємо і отак от приміряємо на наш палець. Я зробив трошки більше, ніж один і п'ять, і тому воно великувате вийшло для мого, але нормально. Що ми робимо далі? Беремо шмат картону, беремо нашу заготовку і, секунду, от так от де-небудь його приклеюємо. А тепер беремо нашу картоночку і от якраз по цьому контуру вирізаємо. І на цьому етапі можна виправити усі дефекти. Тобто у мене ця дирка вийшла занадто товстою, тому я зараз її виріжу тоньше. Якщо у вас руки з тієї ж сраки, що й у мене, і от рівний круг не виходить, не хвилюйтеся. Ми потім будемо його чимось шліфувати і воно вирівняється. До речі, я вам забув сказати, що нам ще треба буде якийсь наждак або пилочка для нігтів. Тобто вже для шліфовки фінального виробу. Тепер, коли в нас готова вже хоч яка-небудь заготовка, нам треба її на книжечці випробувати. Ну, щоб, якщо що, десь щось підрізати, десь щось додати. Як це зручно робити одною рукою, слухайте. Ну, наче нормально. Заготовочка в нас є, і що з нею робити далі? Правильна відповідь, точніше вірна. Беремо, прикладуємо до нашої картонки і обводимо тут максимальну кількість разів. У мене сюди влізло аж чотири рази. В принципі, думаю, мені цього вистачить. Ну і тепер беремо ножиці, беремо штрикалку і його вирізаємо. Коли у нас все вже вирізано, беремо усі наші заготовочки, складуємо їх разом і міряємо лінійкою. Тобто товщина цих заготовочок разом повинна бути приблизно один сантиметр. Ну, щоб ним було комфортно користуватися. Тепер беремо наш клей і склеїмо між собою усі заготовочки. Якщо у вас картон тонкий, то не склеїте одразу все, бо він викривлюється, і використовуйте самого клею по мінімуму. Коли от усе вже склеєне, ми або зажимаємо його канцелярським зажимом, або кладемо під якийсь прес, тобто штук десять книг, і забуваємо про нього минут на двадцять.
Коли наш виріб вже висох, треба приступати до шліфовки. Тобто беремо або пилочку, або, як у мене, наждак, і всі оці от, бачите, нерівності виправляємо. Плюсом от ці от, бачите, гострі кути усюди треба теж трошки згладити. Ну, бо воно потім буде мати не дуже приємний вигляд через якийсь час використання. Після шліфовки на виробі, ну, знову ж таки, через нерівність самих заготовок будуть от, погано видно через мою свічку, невеличкі ямки. Їх, в принципі, можна позаліплювати маленькими шматочками серветки та клеєм П В А, але у мене є ґрунт, тому я їх просто замажу. Ну і коли ми відшліфували усі краї, нам треба тепер відшліфувати от цю дирку. Чим її шліфувати, можна просто зігнути наждачку. У мене взагалі є отакий от маленький саморобний інструмент. Після шліфовки, по факту, ми маємо готовий виріб, але його ще треба пофарбувати. Тобто наносимо ґрунт і фарбуємо. Якщо у вас немає ґрунту, просто фарбуємо. Воно від цього абсолютно нічим гірше не буде. Фарбувати треба прям досить добре. Тобто на краски не жлобитися. О, бачите? Оскільки я наношу таким прям плотним-плотним хорошим слоєм. Бо цей слой буде захищати наш виріб. От гляньте, я все вже профарбував з усіх сторін, поки теж треба фарбувати. І тепер ми його просто вішаємо на якусь ниточку, щоб воно підсохло. Класти його краще не треба, бо тоді зіб'ється текстура фарби. Ну що ж, коли ми поставили наш ґрунт сохнути, то можна сміливо йти грати в Бравл Stars. Посохне він, ну, прям не швидко. Хвилин, думаю, тридцять-сорок треба почекати. Ну що ж, пройшла аж ніч, наш виріб повністю висох. Тепер нам залишилося його тільки розмалювати якось патріотично. Тобто лінійка, міряємо його висоту. У мене, ну, чотири сантиметри. І з обох оцих боків ділимо його навпіл. Я точно не знаю, де у цієї штуки верх, а де низ, тому на цій стороні зроблю тут синій, тут жовтий, а на наступній стороні тут синій, а тут жовтий. Ось, в принципі, одна сторона виробу зафарбована, тепер даємо йому висохнути і повторюємо цю процедуру ще три рази. А С М Р.
В принципі, і все, наш аксесуар повністю готовий до використання. Якщо вам сподобалось це відео, лайк, підписка, комент, це ви все знаєте. Ну і ідіть також подивіться хоча б одне якесь моє минуле відео.